В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Два роди українських військ відзначають свої професійні свята. Ракетники і артилеристи, які завдають ударів по позиціях ворога як на лінії фронту, так і в глибокому тилу. Та інженерні війська, які дають змогу проходити через мінні поля, зруйновані мости та інші перешкоди. У своєму привітанні президент Зеленський зазначив, що українські ракетні війська та артилерія стали одними з найсильніших у світі. А наші інженерні війська щодня виконують велику кількість завдань і для оборони, і для просування вперед. Привітав вояків і головнокомандувач Зе Ес У. Валерій Залужний подякував захисникам за справжню силу і міць. А таке привітання оприлюднили оператори «Хаймарсів».
Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пам'ятайте, ви є елітою українського війська. Ви ті, хто несе із неба кару Божу. Ви ті, після кого тільки тиша. Ви боги війни. Слава Україні! Слава воїнам-ракетникам! Смерть ворогам! Разом до перемоги! Перемога за нами!
Заступника Кличка запідозрили в незаконній забудові. Цього разу не активісти, а Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. За їхніми даними, дві тисячі дев'ятнадцятого року Петро Оленич погодився передавати частини, частину Нивки, парк, Нивки під час підбудівництва. Перед голосуванням у Київраді він наголошував, що ця ділянка не в природно-заповідному фонді, хоча насправді це не так. Детективи порахували, дії Оленича завдали громаді приблизно збитків на шість з половиною мільйонів гривень. А от сам заступник голови ка ем де а й далі переконує, діяв згідно з чинним законодавством. Проте слідство має намір це спростувати. Скільки обшуків Київзеленбуді не проводь, все одно мільйони гривень на системи поливу виділяють. Комунальне підприємство оголосило тендери на озеленення та ремонт поливалок на бульварі Шевченка і Галицькій площі. Тому, хто впорається із завданням до новорічної ночі, готові заплатити два мільйони двісті тисяч гривень. Примітно, що в середмісті Києва системи поливу будуть не найдорожчими, бо ж для парку Позняки на такі роботи виділили дев'ять мільйонів гривень.
Бруківка чи життя? У Києві провели акцію, щоби наголосити, гроші з бюджету столиці часто йдуть не на те, на що б мали йти під час війни. Активісти закопали в бруківку і клумби бронежилети, каски, тепловізори і навіть протези. Місце обрали не випадково. Вартість розв'язки на перетині вулиць Богатирської і Полярної обійдеться платникам податків у мільярд триста мільйонів гривень. Організатори акції наголошують, це могли б бути тринадцять тисяч протезів, двадцять дві тисячі мавіків або ж сотні чи тисячі врятованих життів. Під кінець року на рахунку столиці лишиться значна сума. Про це розповів голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко. Ексклюзивно в ефірі Ukraine World News він розповів, що пропонують робити з цими коштами.
Орієнтовно бюджет міста Києва у двадцять четвертому році за рівнем видатків буде становити приблизно сімдесят-сімдесят п'ять мільярдів гривень. Станом на сьогодні хочу доповісти, що є значна економія бюджетних коштів і на рахунках міста Києва, за нашими оцінками, оцінками Міністерства фінансів, приблизно двадцять чотири мільярди гривень. Тому коштів міста є, я впевнений, ми, наприклад, ініціювали на комісії необхідність розглянути додаткові десять мільярдів на допомогу армії. Зараз чекаємо пропозиції від виконавчого органу. Ну і хай вони спробують нам написати, що ми не можемо виділити десять мільярдів, тому тоді ми будемо вже якось розбиратися із залишками, які зараз знаходяться на рахунках міста.
Київська область все ще оговтується від наслідків бойових дій, що відбувалися тут на початку повномасштабного вторгнення. У Броварському районі відремонтували міст через річку Трубіж. Він був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення. Реконструкція тривала майже тринадцять місяців. За цей час відновили берегові опори, облаштували нове дорожнє полотно, встановили перила і очисні мережі. Нова переправа завдовжки двадцять сім метрів з'єднує села Залісся та Заворичі в Броварському районі. У самому ж Києві ремонту або реконструкції потребують вісімдесят п'ять мостів і шляхопроводів. Таку цифру назвали в департаменті транспортної інфраструктури ка ем де а. Кажуть, усі ці споруди мають обмежено працездатний або непрацездатний стан. А от яким із них пощастить бути відновленими наступного року, стане відомо після затвердження бюджету. Наразі департамент лише моніторить стан конструкцій та виконує поточні роботи, аби ті не завалилися від втоми. До Київської міської ради внесли законопроєкт про мораторій на створення муралів. Діяти він має три місяці, доки не затвердять прозору процедуру погодження нових стінописів. Усе тому, що кияни більше, все більше обурюються кількістю муралів на пам'ятках архітектури. Частину ідей, які мають врегулювати питання, ще треба доопрацювати. Але Київрада сподівається впоратися до кінця року.
Столиця готується відзначати День залізничника. У парку "Наталка" відкрили виставку, на якій представлені фотографії, документи та особисті речі залізничників, які нині захищають Україну на фронті. Таких нині понад десять тисяч, повідомили в Укрзалізниці. А майже сімсот працівників держперевізника демобілізувалися і повернулися до роботи. Виставка працюватиме до десятого листопада. А завтра День залізничника ми відзначатимемо в ефірі Ukraine World News. Історії тих, хто під ворожим вогнем вивозив громадян із небезпеки. Про тих, хто попри обстріли забезпечує передову. Про те, що за час війн... нашої великої війни залізниця втратила та, про... та чого набула. Про наших справжніх залізних людей. Завтра о шістнадцятій не пропустіть. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Археологічна експедиція виявила на території Білої церкви золоті прикраси сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Усього дванадцять унікальних предметів загальною вагою приблизно двадцять вісім грамів. Золоті сережки, персні, намисто та браслети лежали в невеликому керамічному посуді. Скарб передали на зберігання в археологічний музей. Там зазначають, знахідка важлива для розуміння історії та культурної спадщини України і підкреслює високий рівень ювелірного мистецтва в козацькій державі. А ще до музею можна піти, щоби подивитися на котів. Національний музей історії України в Другій світовій війні пропонує киянам забирати чотирьох котиків, які оселилися на території меморіалу. Пухнасті стали справжніми зірками парку. Вони зустрічають відвідувачів, дають себе погладити і охоче позують для фотографій. У музеї кажуть, ці муркотуни особливі, бо дуже люблять військову техніку, знають усі музейні секрети і на власні очі бачили, як змінилися символи на щиті батьківщини матері. Втім, найбільша мрія кожного із них – знайти справжній дім і турботливих господарів. Ну а якщо цих пухнастиків вам буде замало, завітайте до Київського зоопарку. Його адміністрація розповідає, підопічні, готуючись до зими, набрали додаткові кілограми, щоби забезпечити собі достатньо енергії для холодного сезону. Звіринець опублікував фотографії і відео, з яких видно, що його мешканці справді стали пухкішими. В середньому тварини набрали п'ять-десять відсотків додаткової ваги перед зимою. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене ж все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!